Так, так, так. Чик, закляття поставили. Опа. Работає. Вопрос. Люди питаються, чи він розуміє, що він наробив, чи вона розуміє, що зробила, як вона мені больно принесла. Чи він осознав, як йому? Ніяк. Йому пофіг на вас. Запам'ятайте це. Ну, насрати. Балдіє, кайфує і тішитесь. І ви, фу, як він вже достав цей задрот. От так вони вас бачать. Поняли? Вони кайфують, балдіють, у них нова жизнь, або й була нова жизнь, тільки ви того не бачили. Вас считали за лоха просто. Нема ніякого там сожаління, нема там ніякого поняття, вас за лоха тримають. Людина оправдала свою зраду, ну, бо ви були винуваті, ви були е, не мужиком стали, були мужиком, тепер не мужиком стали. Коротше, ви винні. Чоловік себе оправдав, що ви винні, і кайфує, і живе. А бумеранг то летить, як би себе чоловік не оправдовував, тому не малюйте ілюзій. От коли його кинуть, а його кинуть по любаси, і так кинуть, та я ніколи не влюблюся, та ти що, нікогда не говори нікогда. І так прийде, і так прийде, і так шмарк, шмарк, бляха, розорве. І тоді пойме. А далі гординя зіграє роль, людина не зможе прийти, людина не зможе простити себе, що вона зробила. Будуть проблеми з дітьми, або дітей взагалі не буде, або діти-інваліди родяться, або буде такі бігати по всьому міру, як тикалка. І все, повірте мені. І оте ж там просто ніхто цього не розказує, бо всі ховають, бо знають за що. Всі знають, за що вони страдають. Тому що наробили двіжуху. Не думали, оправдовували себе, зробили з чоловіка нормального, адекватного чоловіка, зробили гандона, кинули його, пішли, тому що секса захотілося її. Чи блядства, чи двіжуху. Так треба ізначально було це сказати. Ну і все, і брехня, виходить, пішла далі. Ну да, кайфує, да, має нового чоловіка, да, там ходить, балдіє, обзиває вас, ще може кидати фотографії вас, гнітити вас, ще більше бити. Ще може на, по ваших місцях, там, де ви їздили, спеціально туди їздити і там шпілитися, щоб вам ще больніше робити. І собі гординю піднімати, що от я такий можу це зробити, я така це можу зробити. Ви прикиньте, що це за чоловік? А ви за нього плачете, страдаєте? Звісно, він не пойме. Він пойме тільки тоді, коли це станеться з ним. А зараз, при такому времени, коли вже время скоротилося ого-го наскільки, і карма скоро почне пропадати, і цього вже не буде, тому виходить, ти сьогодні поїхав зрадив, а завтра попав в аварію. І ви жалієте їх, біжите, гроші подаєте, собираєте, допомагаєте. Зачем? А ви узнали, чому чоловік попав в цю ситуацію? А чому ви допомагаєте йому? Він же вам не допомагав? Ну я ж не він, да ви що? Трошечки любіть себе, і ці бабки краще візьміть, купіть собі або нужним людям реально купіть якусь лісопеда дитині, якої нема.
Скоро не буде так работати, як колись. Почекайте ще пару років. <laughs> Карми не буде. Випив в тюрму, випив, як там, випив і в тюрму. Ні, так не буде работать. Сьогодні випив, завтра в тюрму. Не треба двадцять років, щоб отрабатували діти, бабушки страдали. Ні, щас буде работать чітко. Отак буде, як автоматом. Тиждень, два, три. Блін, полгода. Ну, максимум год, не десять год. Максимум год. Його передадуть, він влюбиться. Дивіться, він може що хоче там собі говорити. Там та я, та мені насрать. Є сили крутіше вашого его. Є дьявол. Він зробить все. І зайде туди, куди ви не зможете. І приволоче, і влюбитесь, і зали... Хорошо, вас підпоять, вжарять і родите дитину інваліда. І живіть, кайфуйте, все життя. А ви бігаєте, допомагаєте цій людині. Не треба нікому нічого допомагати, ви спочатку розберіте, чому людина туди попала. Всім все буде. І повірте, і так почне їх штробити. Зараз кажу, ну хай ще новий рік пройде, ну хай ще два роки, сьомий рік, двадцять сьомий рік, тридцятий рік вже так буде, так буде плотненько, так. Місяця шість-сім і буде чих. Зараз може полтора-два годика, ну буде тягнутися. А чим далі буде йти, время буде все скорочуватися, карма буде все спадати, бо тому що це так запрограмовано вже творцом. І так воно буде. І ті програми, які працювали раніше, вже працювати не будуть. Ви будете наблюдати самі. Отак з крісла, з трона, так сядете. Кружечку кави. Ну що, сука, гни, бля. І смотриш, як воно, сука, гнить. І за вашого прощення воно гнить не буде. Типу воно буде сидіти жити, коли ви простите. А не простите чоловіка, ну так буде скоріше дойде. А кинув три-чотири жінки таких. І вони чотири не простили. І йому прийде в чотири рази більше, плюс помножити на два. А може в сім. І це дуже буде швидко ставатися. Тому люди, схаменіться, <laughs> бо вам буде срака. І така буде, що ну. Але то таке, вони собі живуть в ілюзії, що їхня брехня, ніхто її не взнає, все хорошо, обхитрив, обдурив, все отлично, нічого не буде. Да ви що, да ви що, ну, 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 ну. Це у вас в карапушки воно робиться, а є сили, які набагато крутіше вашого черепушки. Нещасного вашого життя, там п'ятдесят-вісімдесят років, коли ви там прожили його. Тут сили набагато крутіші, сильніші. І це ваше брехня, це просто пф, пиль. <laughs> Живіт.